Іван Нечуй Левицький, Сільська старшина бенкетує. Перед коронацією 1896 року, 14 мая, пройшла по трушках чутка, що цей праздник будуть справляти дуже пишно. Волосний писар привіз Білої церкви зівістку, що йому дозволено взяти з громадських грошей 50 карбованців на празникування. Селяни заворушили, завештали загомоніли, усі ждали чогось надзвичайного, говорили, що на вигоні будуть грати музики, та ще й не одні, а чотири, що поставлять гойдалки качелі, а на громадський обід покличуть усю громаду. Зранку перед коронацією волосний писар та старшина поїхали до Білої церкви за усякими закупками та за музиками. Накупили шинок, сала, м'яса, привезли кілька відер горілки та силу пляшок з пивом. Писар навіз для ілюмінації ліхтарів з усякого паперу, і червоних, і зелених, і жовтих, обквітчав тими ліхтарями увесь віз навкруги і сам в руках держав ліхтарі, ще й обвішав руки тими ліхтарями й старшині. Віз прикатав у село, увесь поцяцькований, з поцяцькованим головою та писарем. Діти бігли слідком, за тим возом от самої царини аж до управи, неначе дивились на комедію, казали, що накупили феєрверків. Громада вже заздалегідь облизувалась, зачувши про смачний обід, про горілку та пиво, неначе вже лизнула кінчиком язика тієї горілки та печені. 15 мая ще з позаранку коло управи в дворі прибирали, замітали. Ставили рядками столи, забивали кругом столів сосонки та гілки кленків, чепляли гойдалки з дощок на стовпах. На широкому ставку, на зеленому маленькому острівці, сільська аристократія задумала справити святкування окроме для себе самої. Острівець той, маленький та довгенький, зарослий старими тополями, неначе плавав серед ставка, мов зелений човен з високими зеленими щоглами. І чудово отбивався в тихій воді. Після холодного апріля настав гарячий май, На дворі було тепло, аж душно, як літом. Вода в ставку й у річці раставиці одразу степлілась, неначе її хто зумисне нагрів у печі. Вже люди почали купатись. Були пишні, сонячні та тихі дні, а ще пишніші та тихіші зоряні ночі. Другого дня на острівці розпочалася робота, пощищали місце для гулянки, обвішували тополі ліхтарями. Човни сновигали по воді і перевозили на острів гілки верболозу та сосни і робітників, котрі обтикали ними навкруги столи, повішали на їх ліхтарі. На човни поклали столи, перекинувши догори ніжками, поскладали стільці, попереправляли на острівець. І поставляли їх рядками. Проти острівця на високі та широкі греблі, на ганку й на сходах коло питля, на балконах питля. Рядками обсіли діти, дівчата, чоловіки і дивилися на те вештання на острівці, на човни, котрі линули по воді. Дивились і очей не зводили, не наче греблю й питель млин. Хтось обсадив рядками кам'яних бабів, мов могили. На степах херсонських. Сонце світило гарячим майським світом і обсипало промінням ту картину, незвичайну для селян, ворушливу й живу. Ставок повеселішав, на березі й на воді, скрізь вештання, ворушіння, човни повні зеленого гілля, зверху сновигали по воді, то до острівця, то до берегів, то до греблі. Сила гусей та качок некала по ставку кругом острівця. Мабуть, гуси й качки думали, чи не лагодиться часом люди мити в підситках пшеницю та жито на березі коло питля. 15 мая, аж перед заходом сонця, писар привіз Білої церкви звістку, що в Москві відбулась коронація, вдарили в усі дзвони. Чоловіки збігалися до церкви на молебінь, але розпочинати святкування вже було пізно. Празник отклали на другий день. В одинадцятій годині задзвонили в усі дзвони. Громада просила відправити молебінь. Один в церкві, а другий коло волосної управи на дворі. Незабаром на вулиці коло питля з'явилась процесія. Чоловіки несли портрет царя, зверху прикритий обтінений флагами. За ними слідком рушила сила дітей, трохи не з усього кутка. Процесія виступила на широку та довгу греблю і розтяглася від краю греблі до краю. Рядки кам'яних баб, неначе ожили, підвелися, знов посідали і неначе знов скам'яніли, і знов захололи. Процесія пристала до церкви, увійшла у браму цвинтаря і ждала кінця молебення в церкві. З церкви згодом вийшло духовенство, винесли корогви, хрести, висипалися люди, і знову процесія, вже вдвоє довша, попростувала через греблю до волосної управи, неначе полилася жива річка з людей через довгу греблю, откидаючись в тихій воді з рядками гіллястих зелених верб. Після молебеня позастеляли столи. Уся громада стояла в дворі кругом столів і не розходилась. Кожному чоловікові бажалось сісти за ті столи на бенкет, за громадський кошт. На столах понаставляли силу пляшок з горілкою та пивом, поклали цілі купи накраєних скибок хліба та паляниць. Громада аж облизувалась, дивлячись на пляшки, то білі, то червонуваті, на котрих вигравало сонце, і не неначе лоскотало усіх. Чоловіки мовчали, в дворі стало тихо. Коли тут писар вийшов з управи з листком паперу в руках, коло його став волосний старшина новохацький, перший багатир на селі, здоровий, високий та поставний чоловік. Гарний з лиця, рум'яний та вусатий. Писар почав викликати з гурту чоловіків, котрих і він та старшина сподобали посадовити за столи. Викликали все багатирів та сільських дуків жмикрутів. Жмикрут жорстока й скупа людина, що свій прибуток дістає шляхом експлуатації, визискування інших. Вже викликали десятків – а далі писар згорнув листок та й сховав у кишеню. Батюшка сів за стіл, сіли поруч з ним писар та голова та два писарчуки і сільські старости. Посідали багатирі дуки. Громада відступилась від столів і рушила за двір. Піднявся гомін. Спочатку тихий, неначе загули вулику роздратовані бджоли. Потім гомін все голоснішав та дужчав. Вихопилися крики, а потім почулась лайка. Дехто з людей розходився, але декотрі невгамовані, стояли за двором і нарікали на старшину. Починався скандал. Писар вийшов за двір і звелів розійтись. Хтось кинув на його лайкою, не наче камінцем. І полетіла на писаря, не наче грудка грязі. Хтось налаяв його прямо в вічі. Але люди мусили розійтись, тільки понюхавши смачних потрав з столу дуків та багатирів. З управи молодиці виносили страву і ставили на столи. Голова новохацький випив чарку, почастував батюшку й решту духовенства, двох сільських старост та писаря і пустив чарку кругом стола. Чарка побігла навкруги стола, неначе коняка поносила. Тобто бігла нестримно якийсь час. Довго тягся розкішний бенкет, а після обіду ще довго пили то горілку то пиво, неначе наважились випити усю горілку, куплену на громадський кошт. Сонце шкварило немилосердно. Люди сиділи без брилів, в їх хлоби та щоки аж лисніли від поту. За двором товпились баби, діти, молодиці і заглядали в двір через стин. Коли це несподівано волосний староста, писар та писарчуки підступили до батюшки, вхопили стірця в купі з батюшкою і підняли вгору. Батюшка в одну мить опинився над головами та столами, не наче насторочився летіти в небеса. Тричі піднімали його дужі руки і тричі спускали наниз, наче батюшка тричі знімався з місця і ніяк не міг полетіти на небо. Люди на вулиці осміхались, молодиці одвертались, затулившись рукавами, і сміялись в рукави. Батюшка витяг з кишені три карбованці і поклав на стіл на могорич такий сільський звичай, щоб платить за цю велику честь. Незабаром і волосний голова, неначе підскочив над столами, і ніби насторочився пурхнути в синє небо. Над столами з'явились його широкі плечі. Блиснуло на сонці широке й високе чоло, блиснули ясні карі очі, майнули довгі вуса. Здавалось, ніби давній козацький полковник Красунцомко з'явився своєю пишною особою над столами. Голова витяг саманця карбованця і поклав на стіл. Згодом підскочив сухорлявий жовтий та смуглявий писар, махнув тричі в повітрі своїм довгим, як ключка носом. Показав громаді свої чорні патли і спустився наниз, не наче чорногузу гніздо. Потім підскакували вгору інші, неначе в викрутасах козачка, почали піднімати одного важкого багатиря. Цей був завальний, важкий, наче чумацька паровиця. От такої великої честі він одмахувався, неначе од мух, а далі почав брикатись. Чобіт зачепився за стіл і трохи не перекинув стола. Усі вони давали карбованцю на складку на могорич. Духовенство пішло додому, а начальство і багатирі ще довго сиділи за столами та все пили, доки сонце стало на вечірньому прузі. Писар запросив декотрих багатирів купі з головою, старостами та писарчуками на вечір, на бенкет на острівці. Сонце сіло за вербами. Ставок укрився тінню, На дворі було тепло, як на печі. Рибка скидалась по всьому ставку, неначе й вона хотіла подивитися на той нечуваний на селі бенкет на острівці. Заворушились човни на ставку, публіка збиралась на бенкет. Поперед усіх переплив на човні сухорлявий писар своєю жінкою красунею, білою, чорнобривою та чорноокою. За ним слідком. Попливли під писарі і перевезли на острів повний човен провізії та пляшок з горілкою і пивом. За ними від другого берега в човні прибув молодий дяк з дячихою, а за дяком поплив по ставку сухий та довгі, як чаплія фершал з здоровою довгою рудою бородою. Він неначе перевозив на човні свою бороду. Проти його сиділа його жінка. З дрібної ходачкової шляхти Кирпата та мизата та негарна, з куцим, неначе одрубаним лицем. Вже смерком човни перевезли на острів півчу і чотирьох житків музик. Голова і сільські старости та найбагатші дуки багатирі вже проспались після випивачки і, позіхаючи, попливли на острів. На острівці заворушились люди, малі півчуки. Човен з головою пришвала до острівця і півча заспівала національний гімн. Музики пригравали, острівець, неначе заворушився, мов живий. Писарчуки позасвічували лампи на столах, посвітили свічки в паперових ліхтарях, що висіли на гілках тополь та сосонок кругом столів. Самовари кипіли, аж парували. Вихрестка писарша давала усьому лад. Вихрест. Той, хто перейшов у християнство з іншої релігії. Вже зорі замиготіли в тихому ставку, неначе навкруги обсипали острівець золотим насінням. Діти й молодиці товпились на греблі, на ганку питля, та все ждали, коли будуть пускати фейерверки. Хор усе співав національний гімн доки гості пили чай та вечеряли. Але, випивши з рогорілки, гості загадали півчим співати веселих пісень. Дяк закомандував, і півчі заспівали дрібно та весело. Ой за гаєм гаєм, гаєм зелененьким. Писарчук пустив ракету. Ракета свиснула. Ставок і верби кругом ставка, острівець і мурований питель облило червоним сяєвом. Публіка на греблі тільки роти пороззявляла от такого дива. Знов свиснула ракета. Музики заграли козачка. Писарі й писарші, феш, дяки й жінки пішли у танець. Чи ти ба, як крутяться, як чорти в пеклі, то та всі таки червоні, неначе з їх шкуру облупили, гомоніли люди на греблі. А писар як дригає ніжками, неначе цап. Чи ти ба. сміялись на березі чоловіки. А писарша замітає хвостом острів не наче віником, обізвалась одна цікава молодиця. Ож диви бо, кумо, як крутить головою, неначе коняка в Спасівку. Ану, чи й голова піде видрибасом? сказав один чоловік. Оце вони пропивають та протанцюють громадські гроші, а громаді досталася дуля. Вони проб'ють гроші, а ми подивимось. Та тільки ти ми здобріємо, сказав один дядько. Довго ще співала півча та грали музики. Старшина та багатирі пили та жартували, писарі танцювали, вже й півчі похрипли, вже й на дворі стало розвиднюватись. Свічки в ліхтарях догоріли потухли. На сході небо зачервоніло, мов нова червона запаска на багатирці. Соловейки співали, аж верби луною розлягались. Ніч була душна, гаряча. Ранок був теплий. Вже зовсім розвиднілось, як п'яні гості почали сідати на човни. На один човен сіли п'яний фершал з жінкою, молодий писарчук та дячиха. В човні було чимало води. Дячиха поставила серед човна стілець і сіла на стірці, підобгавши поділ нової сукні та спідничку. Музики заграли польки. Човен вже отплив далеченького до стрівця. Весела полька роздратувала фершала. Він підвівся, неначе його хто штрикнув шпичкою та давай танцювати на човні. Човен заколивався, фершалка почала кричать. Вона боялась, щоб не перекинувся човен, бо не вміла плавати. Фершал ненавидів свою жінку, любив свою сусідку, молодицю що жила у противній хаті через сіни. Чи не спало йому на думку втопити свою мизату кирпу? Кирпа верещала на весь ставок, а фершал підскакував на човні та дригав ногами. Човен перехнябився й одразу перекинувся. Усі крикнули, як в один голос, і пірнули в воду. Дячиха вміла добре плавати і швидко вилізла на греблю. Фершалка стала потопати і кричала несамовито. Молодий пісарчук налапав її в воді, вхопив на плечі і поплив до берега. Фершал для шику таки довгенько зумисне плавав, ще й на вимашки, і довго ляпав руками по воді. А старшина та півчі реготались на острівці, а музики пригравали дрібного козачка. Ото гарно! Під музики потопати гарно, а купатись в ставку то ще й краще. гукав голова з острівця на греблю. Вже сонце сходило з за лісу, вже люди виганяли худобу до череди, як острівець порожнів, і човни перевезли на берег, і музик, і півчу, і п'яного голову, і п'яних багатирів. Жаби квакали, як скажені. Соловейки щебетали в вербах, зустрічаючи ясне майське сонце, греблі велись мокрі смуги, неначе мокрі стежки на всі боки. Фершалова сусіда, полюбовниця, встала пізно, глянула в вікно і з дива очі витріщила. На тину на сонці висіла фершалка, Розчепіривши руки на кілка, а поруч з нею теліпались. Ніби цапині фершолові ноги, обтінені фершоловим брилем, почепленим на кілку. Дячиха прибігла додому, скинула сукню й сорочку, викрутила і повісила по сушити, щоб сусіди не бачили. Вона трохи не плакала, бо на сукні бускового кольору, десь узялись чудернацькі взорці з мулу та гною та баговиння. То була в неї найкраща празникова нова сукня. Дячиха була не з тих старих дячих, що самі воду носили і на річку ходили плаття прати. Вона обставила свою світлицю канапою, стірцями та столиком, в кутку над образами почепила дві кисені завіси от стелі аж додолу, і пообшпилювала їх рожами, букетиками та пучечками перкалевих дешевих троянд. Все, було вона нарікає, що її чоловік не господарює. А тільки на скрипочку грає та ноти пише, а вона сама всьому дає лад і в хаті і на дворі. А тим часом вона найняла собі наймичку, а сама все сиділа у ганку та язиком клепала. Проспавши трохи не цілий день, голова старости та писарі знову ввечері зібрались на острівці допивати недопитки та пропивати ті гроші, що склали за честь та пошанування на громадському обіді. Знов завештали з човни на ставку, знов заманячила в човні фершалова борода. Дяк привів півчу, прибули музики. Дячиха прилинула на човні вже не в Бусковій, а в перистій сукні. Фершалка знать не дуже була полохлива, бо знов вискочила з човна на острівець. Багатирі не забули, що писар запросив їх допивати могорич. Знов заспівали півчі веселих пісень. Заграли музики, їли вже трохи, але пили багатько, тільки в усіх не ставало тієї сили, що була вчора. Малі півчі просились додому, як тільки сонце почало сідати, бо їм хотілось спати. Дяк посадив їх у човен і хотів перевести на греблю. Не пущу. криконув голова новохацький. Як же таки гуляти без півчої? Це не по божому. «Та верніться бо. гукав він з берега до дяка. А човен з півчою не вертався. Голова скочив у душогубку і погнався за півчими, щоб перепинити їх човен і вернути до острівця. Він круто повернув човника перед самим дяком. Легкий човник круть. І новохацький полетів сторчу воду. Суконний жупан закотився, і перед півчими майнули дві нозі в чоботях котрі стирчали над водою. Голова дригав ногами, неначе гузка, котра достає головою на дні жабуриння. На острівці зареготались, неначе заіржали, півчі сміялись і тікали мерщій човном до греблі. Голова вирнув і поплив до берега та й сховався в лоза. Там він поскидав себе мокру одежу, повикручував, знов одягся і вернувся човном на острівець. От я і скупався. Тепер не буду сміятись з вас. казав голова і стукнув чарку горілки, а потім випив два стакани чаю. Голова сох, аж парував коло самовара, не наче казан з окропом. Швидко на йому протряхла одежа в гарячому повітрі. Горілка гнала з його пару, не наче полум'я. До другої години ночі ще вони всі пили, аж поки не потомились. Писареві не обійшовся дурно цей бенкет. Другого дня ввечері його обступили чоловіки коло управи і причепились до його. Навіщо ви старшиною пропиваєте наші громадські гроші? Чом не покликали усіх хазяїнів? репетував один палкий дядько. Ви злодії, хабарники! І слово по слову, лайка заклекотіла. Дядько дав кулаком по спині писареві. Писар дав йому здачі кулаком по потилиці. Почалася бійка. Писарчуки вискочили з управи, оборонять свого принципала. А тим часом писар плигнув через тин, не неначе цап, і сховався в городі. Та й пересидів там лиху годину, доки розійшлась розлютована біднота. 1911 рік читала Лілія Мироненко.